Можна ставити камеру і йти в хату, бо я щось їх ніяк не заманю. Кис-кискаю, кис-кискаю, а вони не хочуть йти. Коні, ви їсти хочете? До рук не йдуть на вулиці. Взагалі. Даже їх сфотографувати близько не можу. Он луночка ваша, яку треба знімати. Вона така противненька трошки. Ну, правда, не як Джина. Джина ще та коза. Джинуля. Кць-кць-кць-кць. Заховала за кущем. Кць-кць-кць-кць. Вона гарна, лащиться, коли я на ліжку лежу, вона підходить до мене. Каже, погладь мене. Ото ти сальто зробила, Луна. Чи кувирок? Так, отуди далеко не дивіться і не ходіть, бо там рем. Він як включить своє гу-гу-гу, то ви в хату позалітаєте. Подобається їм кущ засохших піонів. Укриття. Кць-кць-кць-кць-кць. Ну, можна ставити камеру, включати трансляцію і йти в хату. Да? Будете на корм собі заробляти. Марсик, де ти там? Горбаті коні. Ще трішки вони баксика вложать. А там і Амура, а там і на Жоріку кататися будуть. Спіймала карася. Луночка. Луна, іди сюди. Луна. Хто на спину лізе? Джина, ти? Хто на спину мені ліз? Та я ж тебе не давлю. Ах, цей хвостик, ах, цей хвостик. Трішки познімаю, виставлю, щоб було що дивитися. Ото вже реальні голуби полетіли. Їх тепер буде на дереві видно краще, бо листя немає. Ксь-ксь-ксь-ксь. Джинулечка, йди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди, моя красавиця. От ти. Оно, вепер побіг. Дикий кабан. <laughs> Сальмонело. Що ти нападать будеш, Марсик? А-ча-ча-ча-ча-ча.
О, собаки гавкають. А, то сусіди йдуть. Марсик, біжи в хату. Давай. Та не туди. Точно білка. Біжи уже, каскадьор. Давай в хату. Я думала, вони на вулиці набігалися. Заспокояться, будуть спати. Де там? Дівчата, що ви робите? А Фінік де? А Фінік десь уже, мабуть, спить. Та що ви ото робите? А-тя-тя-тя-тя-тя. А ось і Фінік іде. Фінік топтав. Да?